Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні у нас радість велика, бо ми склали іспити по водінню з другої спроби. Давай, Вікуся, почнемо з тобою з того, що розкажи, будь ласка, скільки занять ти від'їздила?
О, всім привіт.
Ну, так.
Занять від'їздили багатенько.
Ну, багатенько це скільки? 50, 60, скільки було занять?
Я думаю, десь 60 або й більше.
60 десь занять, да. Зразу скажу, що не всім людям дається так легко, як здається, з самого початку. От. І це тільки в процесі видно, наскільки людині важко чи легко, да, осягнути, скажімо так, оце все водіння і всі правила, і всі нюанси, а особливо, що відносно до вимог іспиту. От. Тому, да, у нас було багатенько занять, але це всюди вже включно з підготовкою до сервісного центру. От. Складали ми в Броварах. Інспектор у нас був хто?
Сьогодні Воловецький.
Да. Воловецький. А того разу був Вакуляк, да.
Вакуляк.
Ну, не будемо нічого поганого казати, але з Вакуляком нікому не рекомендуємо складати іспити, дуже важко. Важко і неприємно, будемо так казати. Вот. А сьогодні у нас був дуже такий досить позитивний інспектор, спокійний, чемний, давав нормально завдання, завчасно.
Чемний. Да. Завчасно, завчасно і дуже гарно озвучував.
Озвучував, да. Прям таким голосом, чітко, без зайвих якихось там слів, всього іншого, все було зрозуміло. Вот, помилок ми майже не зробили. Да? Була одна маленька помарочка у нас, тронулися з другої передачі замість першої, трошки з переляку.
Одна.
І трошечки там був виїзд на зустрічну смугу, але буквально на 10 сантиметрів було зміщення при повороті ліворуч. Теж от, ну, якби, як помилку це не зарахували. Вот. <clears throat> А що я хотіла в тебе ще спитати, чи перший раз був великий стрес?
Перший раз було дуже страшно, дуже страшно і хвилювався.
Угу. Угу.
Тому і зрозуміло, чому дуже ж багато ж людей, вони ж не здають, ну, з першого разу, бо ти не розумієш, ну, що чекає і як з цим справлятися.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні хвилювання були, але такі помірні, і вони бистренько зразу після виїзду все пройшло.
Угу. Угу.
Саме головне слухати інструктора і да, поменше хвилюватися.
Угу. Ось, у нас перша спроба була невдала, тому що змусили виїжджати заднім ходом, коли цього ніколи не робили з майданчика, і понаставили навкруги дуже багато машин на майданчику сервісного центру. І дійсно, практично всі в той день губилися і не могли зрозуміти, як виїжджати.
Да.
І Вікуся розгубилася теж. Вона трохи повозила інспектора заднім ходом <laughs> по колу. Інспектор мальоху Злякався, да.
Дуже злякався.
От, вибіг з нашої машини, навіть і не сказав до побачення. А от, і після того він вже не приймає іспити, <laughs> наскільки нам сьогодні сказали. От, а сьогодні ми вже були готові до того, що будемо виїжджати заднім ходом. І весь час, поки зранку складали іспити, все було окей, все було вільно.
Да.
Як сіла в машину Вікуся, якісь падлюки понаставили кучу навкруги машин. І на виїзді з сервісного центру поставили, зайняли одну смугу і залишили всього лише одну зустрічну смугу, по якій треба виїжджати. І там далі мікроавтобус припаркували, так що він чіпляв ту нещасну смугу.
Смугу, да.
І на повороті поставили. І ну просто напхали машин, вона бідна, одна єдина виїжджала от з таких важких ускладнень. І з конуси звузили. Ну, коротше, Вікуся у нас везунчик і що той. <clears throat> От, але вона виїхала.
Буває.
І от виїхала, я от бачила по ній, як інструктор, що вона захвилювалася. От, да, от цей виїзд він її трошки збив з пантелику, але вона так зробила <gasps> і поїхала далі. Все. І вона видихнула, що вона вже виїхала на маршрут, заспокоїлася і потихеньку, потихеньку, маленькими кроками ми проїхали. Майже доїхали до кінця маршруту. Буквально там за кілометр до кінця нас вже зупинили, а так майже вона від'їздила весь маршрут.
Да.
Не половину, не, а саме практично весь маршрут.
А сьогодні всі довго їздили.
Сьогодні всі їздили практично весь маршрут. Єдине, що не було, в маршрут не входило це поворот в зворотньому напрямку вже до сервісного центру. А так все проїхала. Всі повороти, всі показчики. У неї сьогодні було ускладнення, сьогодні якісь пішоходи ненормальні були, випадали в неположеному місці пачками, причому задом йшли до машини і абсолютно навіть і не бачила, що вона там їде. Вона всіх пропустила, нікого на капоті з собою з іспиту не привезла. Різко не гальмувала, всі розвороти, повороти, все зробила. Ну, от сьогодні я пишаюся нашим іспитом, тому що от Вікуся молодець. Да?
Да, дякую тобі.
Да, молодець, да. Я тебе вітаю, Вікусінька. Я бажаю тобі, щоб все, що тобі потрібно в твоєму житті, щоб ти обов'язково досягала тої мети. І неважливо, буде тобі легко це даватися чи не легко, але щоб ти досягала цієї мети. І хай все в тебе в житті виходить. Домовились?
Дякую.
Давай.
А тобі багато учнів, багато позитиву, і щоб всі складали з першого разу.
Дякую, Вікусечка. Дякую. Да, і хай з першого, бо у мене буде просто інсульт з переляку.
Ні, ти дуже гарний інструктор, мені дуже легко, хоч мені й давалося важко, ну, ж навчання, але я все рівно бігла, і я Один раз ж, мабуть, тільки, ну, задумалась, що, мабуть, не дано.
Угу. Угу. Угу.
Але ти кажеш, таких людей немає.
Угу. Да. Так що да, я дуже важко сприймаю ваші оці іспити. <laughs> Мені б краще б самій за вас 10 разів проїхати, ніж оце сидіти поруч і не мати можливості вам допомогти, підказати щось.
Да.
Бо я бачу, що ти стоїш на другій передачі, і я бачу, що ти зараз з неї будеш стартувати. Але ж я не можу нічого сказати. І мені то дуже важко переживати. Все, всім па-па, бажаємо вам гарних іспитів, класних інспекторів і ніяких падлюк на дорозі. Все.